Виконуємо номер 1269 із підручника Алгебра 7 та номер 57.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На двох полицях разом 57 книжок. Після того, як з першої полиці перестали 5 книжок на другу, там їх стало вдвічі більше, ніж на першій. По скільки книжок було на кожній полиці спочатку? Приступаємо до виконання. Нехай на першій полиці було х книжок, а на другій y. Нехай на першій полиці було х книжок, а на другій y. На двох полицях разом було х додати y книжок, що за умовою дорівнює 57. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 57. Після того, як з першої полиці, переставили на другу 5 книжок, на полицях їх стало х відняти 5 книжок та y додати 5 книжок. Враховуючи, що на другій полиці книжок стало вдвічі більше, Маємо рівняння. Х відняти 5 ми збільшимо менше в два рази і прирівняємо до більшого. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які б задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система. Перше рівняння х додати y дорівнює 57, а друге х відняти 5 помножити на 2 дорівнює y додати 5. Розкриваємо дужки, помножимо на 2 і перенесемо y у ліву частину. Отримаємо 2х відняти 10, відняти y дорівнює 5. Х додати y дорівнює 57, 2х відняти y дорівнює 5 додати 10. Х додати y дорівнює 57, 2х відняти y дорівнює 15. Як бачимо, у нас при зміні y протилежні коефіцієнти, тому додаємо по члену наше рівняння. Х додати 2х це буде 3х, y додати мінус y 0, і 57 додати 15, отримаємо 72. І тепер поділимо на 3. Отримаємо 24. Підставимо замість х число 24 у перше рівняння. Х дорівнює 24, 24 додати y дорівнює 57. І тепер знаходимо значення y. Х дорівнює 24, а y дорівнює 57 відняти 24. Отримаємо х дорівнює 24, а y дорівнює 33. Отже, на першій полиці було 24 книжки, а на другій 33. І записуємо відповідь.
24 і 33. Номер 1269 із підручника Алгебра 7 та номер 57.25 із підручника Математика 7 виконано.